Ми граємо досить такі пікантні сцени.
Так.
Ми граємо, ми обіймаємося, ми тримаємося за руки. Тому приємний, хороший хлопець.
Так. Приємно. Ну і слава тобі, Господи.
Хороший хлопець.
Але щось е, в- ти була в лі- в лікарні тут під крапельницями. І там було написано, що це Тарас тебе довів.
Але мій колега е, має неповагу до жінок, до жінки, до вагітної жінки, до колеги, до матері. І я не очікувала такого ставлення, чесно кажучи.
Це твій був пост.
Я не знаю, хто це, я не писала. По-перше, це жовта преса.
Ага.
А, імен я, ж, я не називала нічого.
Угу.
Приїхала з гастролей, от лежу на капельниці, піднявся у мене.
Я, до речі, так і не сказала своє слово. Чи вагітна я від нього, чи ні. Я ж це не так і не сказала.
Так ти сьогодні скажеш?
Я сьогодні хочу сказати.
О!
Я хочу сьогодні.
Так.